Привіт, ну як, я вийшов з голодання вчора вночі, як і казав, сім днів проголодував. І сьогодні був перший день вже такого виходу повноцінного, тобто за день я записав собі, я випив вранці стакан апельсин, лайм, мандарин сік, а потім в день десь приблизно три стакани яблуко, імбир, лайм і другий вид соку апельсин, ананас, лайм. Мені подобається додавати до фруктових соків лайм, імбір, іноді селеру. Всякі такі більш терпкі якісь смаки, вони, по-перше, ну, розмазують цю солодкість якось, прибирають зайву таку приторність. По-друге, вони негативно впливають на паразитів. А, і ввечері я випив ще два стакани яблука, імбир, лайм і ще приблизно триста мілілітрів кокосового, кокосової водички. Тобто це, в принципі, теж кокосовий сік, можна сказати. Але він такий нежирний, а саме водичка, яка всередині кокосу. От, що можу сказати, сьогодні відчуття взагалі супер, голова працює швидко, такий я, коротше, моторний, багато роботи зробив, сім годин не відпрацював, бігав по сходинках. Ще не на сто процентів я такий, можна сказати, відновився після голодування, але ну, це значно кращий стан, ніж у мене був вчора. І я цьому дуже радий. Я вже закінчив свої евкаліптові чистки, і вже туалет теж наладився в мене. Так що все нормально. Це прям супер. Супер відчуття класні. Дуже радий. Які ще можуть бути деталі, нюанси по сьогодні. Сьогодні було, було дуже погано у нас з погодою, зливи, важко було їздити із-за цього, бо реально їдеш і нічого не бачиш, я покажу картинку там. І всі, до речі, відео, які я вставляю в свої ролики, то я знімаю саме в той день, коли, коли знімається ролик, тобто це цього самого дня. От, так що все нормально, ще мені залишилося два-три дні на соках побути, для того, щоб вже закріпити повністю свій результат голодування і щоб організм а, так би м'яко, так би, так би кажучи, м'яко вийшов із цього голоду і а, шлунок поступово він відновив свої розміри. Можливо, він не зразу там стає таким же великим, яким був до цього розтягнутий, але все одно, тобто тверду їжу зараз не рекомендується мені вживати в, після такого, після такої практики.
От. Ну, мабуть, все. Якщо я щось згадаю, то вже завтра тоді додам. Сьогодні буде такий короткий ролик, е, щоб просто а, зафіксувати це свої, свої відчуття. Я вже спати збираюся і вже якби завтра школа починається у дитини, як зимові канікули не закінчилися. От. І, мабуть, все. Love and peace. Bye. Щасливо.